Мене звати Габрієлла Дерепа, і я історик і правозахисник. Минулого тижня я взяла участь в ООН-форумі по питанню нацменшин, де я закликала до визнання карпаторусинської нацменшини в Україні. Далі я закликала до кооперації між русинськими організаціями та державними інституціями, а також до економічної кооперації. Але після цього мої слова були перекручені та поширені журналістами та анонімними акаунтами. Мене без жодного доказу звинувачують в сепаратизмі та зв'язку з Росією. Тому тут і тепер я хочу чітко сказати: я не є сепаратисткою і не маю жодних зв'язків з Росією. Такого не може бути. Це абсурдно, це неможливо. Та відсутність доказів не зупинила тих, хто свідомо поширює цю брехню і навіть заклики до насильства. Всі вимоги, котрі я поширила, відповідають Конституції України та міжнародному праву. В цій ситуації це не просто напад на мене, це ще й напад на міжнародну організацію ООН. Перед тим, як мене допустити до мікрофону, мене провірили і все, що я планувала сказати, прочитали і одобрили. До того ж, я сиділа зразу поруч біля української делегації, котра мала повне право кожну секунду нажати на стоп і зупинити мою промову. Але вони цього не зробили. Я завжди відкрито та прямо підтримувала Україну, її суверенітет та територіальну цілісність. Я не підтримувала жодних сепаратистських рухів в минулому, не підтримую тепер і ніколи не буду. Так, я закликаю до діалогу, але деякі люди дивляться на це як на слабкість. До таких людей я звертаюся окремо. Якщо ви думаєте, що я буду боятися, я буду мовчати, то ви дуже помиляєтеся. Щоб довести свою правоту, я зібрала повне досьє та відкриваю кримінальні справи. Я подаю до правоохоронних органів на всіх, хто перекручує мої слова, хто мені погрожує і обвинувачує в чомусь, що я ніколи не робила. Ви можете користуватись тимчасовим хаосом в Україні із-за війни і думати, що вам все можна, але я зруйную цю впевненість. Я доб'юся, щоб кожен причетний відповів по закону, включаючи перед європейськими правоохоронними органами. У вас будуть всі можливості, щоб надати докази мого сепаратизму, але ви цього не зробите, бо таких доказів немає. Бо я таким не займаюся. Я також звертаюсь до відповідних служб України щодо осіб, котрі прикидуються нібито патріотами, а потім публікують секретну інформацію щодо виробництва зброї в нашому регіоні, тим самим наражаючи його на удар російських ракет. Мета таких людей, вона очевидна. І якщо хтось думає, що зможе перенаправити стрілки на мене, щоб скрити свої діяння за кадром, То вони дуже помиляються. Я буду звертатися у всі міжнародні та супранаціональні організації по захисту прав людини, де таким дуже зацікавлені. Дякую всім щиро за підтримку.